Державницькі підходи є гарантією того, що ми збережемо країну. Але разом з тим ми виступаємо категорично проти легалізації безпреділа і свавілля виконавчої гілки влади. Ви знаєте, що народні депутати мають вже декілька зареєстрованих законопроєктів щодо встановлення чітких термінів служби, але всі вони є заблокованими на рівні профільного комітету нацбезпеки, оборони та розвідки.
Колеги багато говорили про мобілізацію і терміни служби. І відповідні законопроекти є в Верховній Раді. Також є законопроекти щодо посилення підтримки військовослужбовців, щодо покращення їх підготовки і подібного. На жаль, Верховна Рада це не розглядає, бо порядок денний Верховної Ради формує Офіс Президента, і руками керівництва Ради і представників «Слуг народу» він потім затверджується. І ми говоримо про все, що завгодно в Верховній Раді, крім того, що потрібно. Далі, це питання забезпечення Збройних сил України. Це питання правильного використання бюджету. На жаль, ми бачимо, що експеримент з тим, що десь ТЗІ, інші якісь прокладки отримали кошти, не означає ефективного постачання війська. Досі благодійники і волонтери повинні займатися забезпеченням війська. З тим треба ставити крапку, треба передавати кошти військовим, і ці законопроекти «Європейська солідарність» також подавала. Далі, щодо союзників, тому що Росія справді є державою з одним з найбільших мобілізаційних потенціалів. Ми маємо спиратися на підтримку інших демократичних країн. Але тут треба не хизуватися невдалими переговорами, а залучати парламентську дипломатію, звертатися до парламентарів, до урядовців світу, залучати їх до спільної роботи. На жаль, цього ми не бачимо, і ми не бачимо тут ні президента, ні представників його офісу, ні міністрів, відповідальних за напрямки, для того, щоб вести цю дискусію. І останнє, і, мабуть, найголовніше. Якщо держава не спроможна вирішити якісь питання, ми бачимо, що українське суспільство, волонтери, благодійники включаються в це. Фонд Порошенка спрямував більше 6 мільярдів гривень, більше 6,5 мільярдів гривень на підтримку Збройних сил. Однак ми бачимо, замість того, щоб держава масштабувала цей приклад, накладення санкцій і позасудове незаконне переслідування. Це має припинитися. Шановні колеги, є дуже чіткі і конкретні речі, які можуть бути зроблені вже сьогодні для того, щоб Україна посилила свої позиції. На жаль, ми цього не бачимо, влада зараз робить протилежне.